Вітаю всіх, хто любить малювати. І знов така рубрика у нас такі, знаєте, посиділки з художником. Хочу щось цікаве вам розповісти зі свого досвіду. Скоро буде, ну, вже вона тепла погода, але дуже скоро буде вона взагалі дуже тепла і захочеться, можливо, комусь вперше в житті, а може хтось вже і ходив до цього, малювати на вулицю, тобто малювати етюди, це називається робота на пленері. Так? Пленер – це робота на свіжому повітрі, на вулиці, малювання з натури, малювання природи, малювання об'єктів міста, малювання навіть людей, тварин, там все, що завгодно, що знаходиться на вулиці. І я хочу просто з вами поділитися досвідом, що вам для цього необхідно, з чого починати, якщо особливо ви це хочете зробити в перший раз, чи хтось має зовсім мало досвіду і вже знаєш, наприклад, цей досвід був, можливо, невдалий, і вам якось ви з такою острахом дивитесь на цей вид художньої діяльності. Перша порада, яку хочу вам дати, це обирати нескладні мотиви. Взагалі нескладні мотиви. Тобто, якщо у вас мало досвіду, не треба малювати якусь, там, я не знаю, велику площу, велику якусь вулицю, багато архітектурних споруд, чи багато такий, знаєте, пейзаж багатоплановий, де там дуже, дуже складний вид. Так? Це помилка, тому що ви просто не встигнете, і відсотків 99, що ви просто-напросто ви перший сеанс попрацюєте, не допрацюєте цей етюд, і він у вас наполовину зроблений, десь там і залишиться. <clears throat> А ще може бути так, що ви можете просто-напросто засмутитися з приводу того, що у вас не вийшло. От просто, знаєте, така складну ви дуже таку обрали, значить, композицію, складний якийсь такий мотив, що ви з ним просто не впорались. І ще яка така цікава штука, що люди, коли їдуть щось малювати на етюди, на пленер, вони дуже часто хочуть якусь екзотику, хочуть, щоб щось було таке гарне, неповторне. Це не значить, їм слід тоді відрізняти пленер як навчання, як малювання, а і пленер як спілкування і подорож. Бо дуже часто це плутають. Дуже часто хочеться просто поїхати кудись на пленер, там гітара, вогнище, да, цікаві люди, художники, спілкування, а там етюди вже десь на другому якомусь плані. Це одне. А якщо ви хочете, щоб вам пленер був як таке навчання, тренування, навіть можна так сказати, то тут необхідно не гнатися за такими якимись там, не їхати там кудись дуже далеко, там в Карпати, там, чи ще кудись там, чи там в якісь історичні місця. Це, я ж кажу, що це більш для того, щоб просто якась подорож, так, і ви хочете там ще помалювати. Якщо ви ставите прагматичні цілі, завдання, навчитись малювати там дерева, воду, каміння, там, небо, врешті-решт, там різні стани природи, ви це можете робити у своєму дворі. Просто не треба нікуди їхати, навіть не треба нікуди там ходити по місту, шукати півдня той мотив. Ну, це просто ви просто, ну, якби це ви використовуєте час, який ви могли би витратити більш його ефектніше, ефективніше. Тому просто-напросто берете якесь дерево, яке поруч з вами. Ну, можна піти, зараз я скажу і про це, куди піти, <laughs> куди краще спочатку не ходити, тому що також певні є такі підводні камені і течії. От щоб вам просто навчитися, вам необхідно уникати місць, де багато людей, не ходити по паркам, тому що ви ще малюєте не зовсім, а люди цього ж не розуміють. Люди підходять ззаду і кажуть: о, щось там у тебе щось не схоже, знаєте, такі фрази, там, не схоже, а що ж воно таке, а чому тут там така зелена полянка, у тебе тут якась вона золотиста охриста. Ти ж не будеш пояснювати, що це там ти робиш підмальовок якийсь чи ще щось, розумієте? Тобто, коли художник досвідчений, його цими всіми розмовами і такими цитатами за його спиною не збити з толку. А якщо ви тільки навчаєтесь і ви дуже так ставитесь до критики болісно, то вам ліпше не ходити в такі місця, та й сенсу немає. Я ж ще раз кажу, немає сенсу в тому, що ви там, наприклад, ви підете в якийсь парк і будете малювати якусь історичну споруду, чи ви вийдете у двір і намалюєте куточок гаража, виноград якийсь там, ну, навколо гаража, да, отак в'ється там. І якийсь піньочок ви замалюєте і передасте його об'ємним, і колоритно, і намалюєте його фарбами, і побачить небагато людей, вас не будуть відволікати. Тобто Немає сенсу, якщо ви хочете вчитися малювати, кудись там іти. То вже художники, коли вони вже мають певний досвід, коли вони мають вміння, то це певний такий, ну, я б сказав би, такий метод, прийом, як на риболовлю йдуть, розумієте? Тобто вони йдуть в місто, на такі вулиці, де багато людей, малюють, сідають з етюдником. І це дуже гарний привід познайомитись з якимсь потенційним покупцем, замовником. Тобто, ну, ви можете так завести знайомство чи якусь розмову з людиною, яка цікавиться живописом, її зацікавить ваші етюди, картини, ви можете далі вже, ну, з нею спілкуватися як замовник, так? А коли ви тільки вчитеся, то вас буде це тільки відволікати. Я ж ще раз кажу, якщо от тут треба розділити сам процес пленеру на отакі речі. Чи ви навчаєтесь, чи ви спілкуєтесь. Якщо ви спілкуєтесь і вам просто ви хочете так це поєднати, да, там, корисне з приємним, то можна. Але я скажу так, що з цього і, ну, скажімо, буде більше приємного, ніж корисного. Тому що так, малювання в таких умовах, воно для навчання не зовсім добре. Це те, що я хотів сказати по-перше. По-друге, <clears throat> мабуть, воно буде і останнє, я не знаю зараз, що ще в голову мені згадається. Це мої такі спостереження, коли ви ходите малювати, коли ви хочете йти малювати на етюди вчитися, то краще ходити невеликими групами, а ходити по два, по три, а краще взагалі одному. Тому що коли вас багато, ви також між собою ви так чи інакше будете відволікатися, там хтось щось жартує, хтось анекдот розказує, і це все буде вас відволікати. А ще що головне, це типова помилка всіх, хто ходить на етюди в перші рази, маючи мало досвіду, це коли ви приходите, обираєте місце для малювання, вибрали мотив, от, і починаєте малювати якісь деталі, починаєте робити такий детальний малюнок, що просто там, ну, ви таке враження, що ви десь сидите там в майстерні і у вас купа часу, а часу у вас дуже мало, знаєте чому? Тому що ви малюєте на природі, і там, ну, сонечко світить, і земля навколо сонця обертається, і виходить, що сонце змінює своє освітлення, І ну, буквально у вас є півгодини-година, щоб схопити той стан тіней і світла. У вас є півгодини, година, максимум година. Потім все вже інша картина, там все змінюється. Але я так спостерігаю, коли ходять учні, там от малюють, ти їм це все кажеш, але вони все ж таки знають, ну це просто, ну, брак досвіду. Просто я вам це кажу, щоб ви знали, що цього робити не треба. На етюдах, чому і кажуть так етюдно? Тому що ви так розмашисто. Це не означає, що ви так небрежно це робите, знаєте, спеціально. Ні, ви просто це робите швидко. Ви намагаєтесь схопити за оці півгодини саме найцінне, найголовніше. А що ви бачите найцінного в етюді? Це вже ваша справа. Якщо ви бачите якусь гілочку якогось кустарника, яку ви сіли і дуже ретельно вимальовуєте, це одна річ. Якщо ви хочете передати певний стан освітлення, да, такі якісь гарні тіні, все таке, то вам необхідно не відволікатися там на якісь гілочки, на якісь квіточки, на якісь деталі, там, на якийсь очерет, на якусь лавочку, да, яку ви там будете вимальовувати там і дуже, дуже ретельно. Ви малюєте те, що найголовніше. Найголовніше в етюдах, в живописних, це передати оцей стан освітлення, цю атмосферу пейзажу, так? Це яскравий, це сонячний, жаркий день, чи це похмурий день, так? Чи це вечір, чи це ранок і так далі. Ну, мені так це здається, які ставлять завдання перед собою художники. І ще що головніше, що головне, це ставити перед собою завдання завжди. Коли ви малюєте етюд, ви не можете без завдання сісти малювати етюд, бо ви просто не будете знати, на чому вам, ну, скажімо так, зосередити, ну, всі свої зусилля. От. Якщо ви будете без завдання малювати, просто будете фотографічно копіювати той чи інший мотив, то, ну, я дуже часто бачу, що приходять на етюди і малюють по 5 годин. Ну, що там малюють, я не знаю, потім ми бачимо майже картина, все вимальовано, да, так, все так. Але там, ну, скажімо так, якась така біліберда в тінях може бути, бо ви малюєте, ви ж забуваєте, ви починаєте малювати тіні там в 4 години, да, дня, а закінчуєте десь у 8, вже коли сонце сідає, і ви мажете там якісь кольори, які стосуються вже, ну, ближче до вечора.
І виходить, що у вас в картині є такі ділянки, де у вас є сонячний день і де вже вечір, а там уже десь і сутінки, <laughs> тобто така, знаєте, каламбур, каша. То щоб цього не було, ви ставите конкретне завдання, і якщо, наприклад, ваше завдання там передати певний стан, кольори світла, тіні, їх маси, да, ви швидко набираєте головне, да, чи там графічно ви це робите, чи живописно, це вже ж не має значення. І ви за ці півгодини, за 40 хвилин ви робите найголовну роботу. Потім ви можете просто сісти, можете це робити в майстерні, можете робити це вже там, на вулиці. Ви можете після цього, як ви там десь, як ви схопили найголовніше, ви можете сісти і помалювати якісь там деталі, якісь листочки і так далі, але це робити таким чином, щоб це не порушило вашу колористику, да, вашу кольорову гаму, ту, що ви схопили за оцей час. Поки ще сонце, скажімо так, ну, не відбулося змін в освітленні, скажімо так. От. І для цього, до речі, чому дуже важливо, щоб ви були або вже з досвідом, або в таких місцях, де вам не будуть заважати. Бо хтось підійде, починає вам там щось запитувати, а можеш мене намалювати, а коли ти почав малювати, а чи ти одразу так народився і малював, чи ти, ну знаєте, от, як люди починають щось таке запитувати, людина відволікається, поки він з ним там вирішив якусь таку розмову, там на 15 хвилин він поговорив, а сонце вже все. Ти бачиш, що все змінилося, все, що ти хотів зараз передати на етюд, покласти, це вже зовсім інша картина. І ти бачиш, вже і тіні не так лежать, і світло вже не так, ну, все не те. Тобто це ще головне не відволікатися, а так скажімо, зосередження. Тобто можна зробити висновок, що ваші перші півгодини, 40 хвилин, година, перші при малюванні етюдів найцінніші. Потім ви можете витратити там на малювання, от якщо ви малюєте там якусь архітектурну, там якусь деталі, там, ну, якийсь будинок ви малюєте. Після цього ви можете вже сісти там і малювати якісь карнізики, якусь ліпніну, там, чи стовбур якийсь, чи якусь лавочку ви можете вималювати, якісь там ковані, да, якісь там деталі. Це потім уже. Головне вам розібратися, значить, небо, так, об'єкти головні, падаючі, значить, маси тіней, власних і падаючих, і маси світла. Це найголовніше, скільки їх, у якому обсязі, де вони лежать, і якого кольору вони, якщо ви це робите живописно. Чи яка між ними різниця в тоні, якщо ви робите це графічно. Тобто ви це вже все розбираєте, одразу ви це схоплюєте. От. Ну, а там з точки зору ще що останнє хочеться зазначити, що починати, ну, не знаю, з олійного живопису складно, тому що це треба за собою тягати етюдники, більше всяких, ну, атрибутів. Так, якщо фарбами на, ну, взагалі праця фарбами на пленері це не дуже зручно, але це реально, якщо ви, ну, хочете, то, ну, я би вам радив, ну, якщо ви хочете щось таке наближене до олійного живопису, то це може замінити вам акрил. Тобто на початку це можна акрилом робити. Чому дуже зручно? Тому що воно у вас одразу висохне там десь за хвилин 10, і ви можете спокійно довести цей етюд, ви його не розмажете, нічого. Якщо олійний живопис, то необхідно ще подумати, як ви будете цей етюд потім транспортувати. Якщо ви на автомобілі, це одна історія, якщо ви будете їхати десь у транспорті, чи будете йти пішки додому, то необхідно подумати, як це нести, щоб воно у вас по дорозі не розмазалося, не вимазало інших, не вимазало вас, не забруднило. Акварельні фарби, так. Ну, головне, щоб у вас була з собою водичка, щоб ви могли її змінювати частенько, хоча б літр два взяти з собою. Це вже, бачите, це вже вага, це вже якийсь зайвий є, да? Вага. Але, наприклад, якщо казати про олійний живопис, то, ну, якщо ви це все складаєте в етюднику, то радянський, чи, ну, та й зараз такі сучасні є такої ж моделі етюдники, то це такий чемодан з фанери, який важить кілограм 6, а то і 7, то дуже також не для кожного не дуже зручно. Тому однозначно акварельними фарбами буде більш, скажімо так, легше це все нести. Ось. Тобто можна починати, можна акварельними фарбами робити етюди. От. Олійний живопис, якщо ви ніколи не малювали олійними фарбами, то на природу не йдіть, бо ви просто там, ви там загубитеся. Просто загубитеся, бо якщо ви і в майстерні не малювали цими фарбами, то на природі ви точно там розгубитеся. Ви поки видавите всі, всі, всі фарби, то там уже все зміниться вже давно, вже буде ніч на небі. А от, починати дуже класно навіть з графічних замальовок. Дуже, дуже зручні матеріали для пленеру графічні – це вуголь, сангіна.
Такі ну, сипучі матеріали або дуже м'який олівець. От. Такі начерки. От. І взагалі-то начерки можна взагалі ставити завдання на 5 хвилин, на 2 хвилини. Тобто ваше завдання – це швидко схопити певний якийсь мотив чи якийсь ракурс. Ось. Замальовки людей, чим вони цінні, тим, що люди, замальовки людей, коли вони не знають, що ви їх малюєте, в чому цінність замальовок людей чи тварин взагалі, це ще складніше, тому що люди, вони ж рухаються. Людина може там якось, ну, стати в там якійсь позі, ну, на 2 хвилини максимум, потім вона то ногу поміняє, чи взагалі піде, чи ще щось. У вас є декілька хвилин, а іноді там і півхвилини, і вам необхідно за ці півхвилини, за хвилину зробити замальовочку цієї фігури, визначити якісь певні риси цієї фігури. Це дуже класно стимулює, тренує ваше око. Ось в чому цінність, навіть не в тому, що там навчитися малювати ну, людину, це само собою. Те, що ваше око тренується дуже швидко обробляти інформацію і передавати ось руками на папір. От. Тобто швидко створювати образи і передавати характерні риси, які ви бачите в натурі. <clears throat> От. Ну так, ну і ще з собою, якщо ви вийдете на пленер там, на півдня, то вже ж вода, щоб її пити. Ну, от. Обов'язково гроші, <laughs> тому що буває по-різному, хочеться іноді ви так уже може на так втомитися, що чи на таксі вже уїхати, чи щось докупити, поїсти. Так? Ну і якщо ви йдете, наприклад, малювати лише один етюд, то я ж кажу, що ви набагато часу, так, там, то це необхідно, то тоді ви витрачаєте час на головну роботу годину, до години, це найцінніше, найголовніше. Потім ви можете, там, я не знаю, ви потім можете кайфувати, сидіти хоч і 4 години, але не змінювати нічого в освітленні і в кольорах, і в кольоровій гамі нічого не змінювати. Бо якщо ви будете далі там колупатися в кольорах, то ви там наробите лиха. От. Тобто потім можна, якщо вам так, ну, так по-кайфовому це робити не в майстерні, да, а на природі, от тоді вже можна і поспілкуватися з кимось, там хтось до вас підійде, а та ви там вимальовуєте, там, я не знаю, кору на дереві, там, да, такі, там, ну, там якісь такі деталі деталізуєте, да, вже там, чи ви там, наприклад, якісь ну, такі не, ну, якби неакуратні такі якісь моменти в роботі, ви їх замальовуєте там якось там. То в цих моментах вже можна і поспілкуватись. Першу годину, коли ви працюєте над мотивом, ні-ні, ні з ким. Я навіть злюсь, от, коли я малюю десь там, де люди ходять, я кажу одразу, підходьте через годину, я потім буду вам. Зараз я не можу, я зосереджений, я все. Ну, от. Ну, так люди, скажімо так, розуміють. Є деякі люди, що не розуміють, ну, тоді необхідно неабиякий досвід, щоб не реагувати на ці всі балачки, що позаду. Ти просто спокійно працюєш, ну, його якби монолога там, ну, вистачить на 5-10 хвилин, потім він розуміє, що контакту немає, він просто уходить. Ну, там були такі якісь окремі, ну, випадки, коли там був якийсь там у нетверезому стані, то такі вже, знаєте, винятки. От. І ще що цікаво, що якщо ви, наприклад, от це для тих, хто любить якусь екзотичну якусь натуру, да, там от, як приклад можу вам сказати, що от колись ми їздили <clears throat> на етюди, ще, то, ну, скажімо так, їхали люди, щоб помалювати карпатські ялинки. Так? От. А в ітогі приїхали з такими ялинками, які ростуть десь на сусідній вулиці біля райсполкому, ну, це виконкому. Такі самі намалювали за виглядом ялинки, тільки десь там на якомусь фоні гір. От, тобто, ну, для цього їхати пів України чи всю Україну їхати заради цього, це я вважаю нерозумно. Тому, якщо ви хочете якусь екзотичну натуру, якщо ви хочете щось таке цікаве, таку якусь головоломку, ну, да раді Бога, можете взяти, намалювати якусь бочку металеву, ржаву і ржаву. А якщо вам і так її буде легко малювати, можете полити її водою і спробуйте поставити перед собою завдання передати, що ця бочка мокра. От. Оце буде цікаво. От, і, тобто ви можете навіть десь там у себе в дворі, ви можете створити таку цікаву натуру, що ви будете з нею дуже довго, скажімо так, працювати, малювати, і буде дуже цікаво. От, все. Так що я думаю, що це просто залежить від того, які ви ставите перед собою ціль. Якщо ціль поїхати, поспілкуватися, я дуже розумію, бо ми коли були студентами, ми їздили на етюди, скажу чесно, що більшість з нас ми просто, просто їхали, щоб відпочити. Там гітара, там пісні і так далі, річка, там десь щось таке, в ліс, там походити по лісу.
Побігати, посміятися і помалювати там пару годин. Ну, якщо так, то це так. Якщо по-серйозному, то значить я вам, скажімо так, зі свого досвіду вам ці такі якісь моменти розповів. Ну, все те, що хотів з вами попотякати на цю тему, півгодинки. Ну, уж вибачте, що, можливо, дуже довго, але <laughs> захотілося мені поділитися цим досвідом, тому що розумію, що зараз захочуть люди йти на вулицю малювати, і ці моменти вам ніхто, можливо, ніколи не розповідав, то просто, щоб ви знали, що вас там чекає, як з цим всім поводитись, щоб у вас максимально був гарний результат. І ще я хочу завершити тим, що ставте перед собою реальні завдання. Щоб не засмучуватись, ставте перед собою реальні завдання, оцініть свої можливості і ставте реальні завдання, і потрошку, по крапинці, по сходинці йдіть вперед. Тому що, знаєте, коли дуже часто я бачу, що і в мене нічого не вийшло, то так як у тебе вийде, якщо тут такий ти обрала, там, чи обрав мотив, що ну взагалі там навіть художнику досвідченому необхідно, скажімо так, попотіти. А коли мало досвіду і ви щось таке закручуєте, то там а вже ж не вийде. На все добре, малюйте. До нових зустрічей, до побачення.